Стрільці, що ж принесе нам тиждень? Третій тиждень липня, коли вже всі їдуть на море, відпочивають. Нарешті буде закінчуватися в нас в Баден-Вюртемберг школа в дітей. Взагалі незвично, <laughs> коли тільки 6 тижнів канікули, а деякі ще вчаться. Ми з вами дивимося поради на тиждень. Позитив тижня, негатив тижня і порада. Позитив тижня в нас з вами, <laughs> як не дивно, карта п'ятірка Пентаклей. Карта негативна, карта втрати фінансів, карта пошуку фінансів. Але чому позитив? Позитив в тому, що ви виходите вже з фінансової кризи. Бачите, що 5 вони йдуть, бачать світло і от знайшли той будинок. Карта, коли ви починаєте розуміти, що означають гроші в вашому житті. І колись Веніамін Нікора завжди казав, карта означає не проходіть мимо храма. Коли людина біжить за грошима, вона не розуміє, для чого вони їй, для чого вона їх заробляє, яка ціна саме грошей. Тому от у вас іде такий філософський тиждень осмислення фінансів, де вони, для чого вони і що з ними робити. В цьому і є позитив. І знов-таки 5 закінчується, ви переходите в 6 в карту балансу. В негативі тройка жезлів, карта нового шляху. Тут може бути, що людина ще не оприділилася, куди вона йде. Тут у нас стоїть, в принципі, двойка в нас така карта стояча, 3 – це вже треба рухатися, а тут вона в негативі. Ви ще не знаєте, заплутались. До речі, просто бути в стані бути – це нормально. Ненормально бігти наліво-направо і цибати вверх-вниз, коли ви не знаєте куди. Карта каже, постій і трошечки подивися, куди ти йдеш. Заплануйте ще, ще не рухайтесь. І думаю, що все буде добре, якщо ви почнете аналізувати, яким шляхом йти. Тут ви застоялися. І порада. Гуляйте, гуляйте, насолоджуйтеся. У нас тут повний місяць, але на наступний тиждень буде новий місяць. День народження, святкування, друзі, дівчата, все що завгодно. І дно колоди у вас туз пентаклі, карта, яка називається «Дар богів». Буде якийсь подарунок від Всесвіту саме для вас, для того, щоб ви змогли насолодитися. Карти, у вас немає старших арканів, тобто події не будуть якимись такими значимими, але вони можуть бути початком вашого нового шляху. Зараз дивимося ще пораду від оракульної колоди.
Так. І що нам накаже? Think first before you judge. Перед тим, як когось осудити, подумайте. Подумайте над тим, чи треба осуджувати цю людину. Взагалі краще, ну і не говорити. Або промовчати, ніж сказати щось негативне. Кожна людина має свої причини, чому вона так робить або не робить. І спробуйте весь тиждень не осуджувати, не казати, навіщо ти це робиш, а я би зробив не так. Спитають поради, скажіть, не спитають, насолоджуйтесь. І краще отак. Ви тут знов-таки соображаєте, тут в чотирьох вони собі якось чаклують ці дівчата, а тут просто насолоджуйтесь і аналізуйте. І буде вам щастя, стрільці.